Так, всім привіт. Було питання по датчиках, як працюють датчики. Тож розповідаю. Датчики є різні. Їх існує там певна низка кількості. В коменті першому під цим відео спробую закріпити посилання, але з телефону не знаю, чи будуть відкриватися, з компа точно відкриються, де брав. Як працюють датчики? Ви їх підключаєте завдяки спеціальному додатку. Додаток у мене називається Smart Life. Він є на App Store, є в Play Market, качаєте. Далі ви бачите ось таке. В мене зараз, бачите, три датчики. І всі три вони, ну, різні. Тому що один датчик вгорі, ось бачите, показує температуру, вологість, інший датчик, на нього треба зайти. А третій, вулик номер 31, бачите, там зовсім інший датчик. Тобто всі вони можуть бути різні, але вони підключаються до такого додатку. Як це працює? Ви обираєте датчик, даєте йому ім'я. Я дав на прикладі номер 8. В восьмому вулику в мене стоїть зараз цей датчик, і я його підключаю до інтернету. Можна не підключати до інтернету, можна до нього підходити, підключатись до нього по Bluetooth. Але що ви отримаєте? Ви отримаєте ось таку графу з показниками, як буде змінюватись температура в вашому вулику на протязі певного часу. Ось зараз ви бачите, як змінювалась вона за день. Ось так, ну, за місяць тут 2 дні тільки стоїть, але теж буде певний графік, певна шкала. Тобто можна побачити. Ну і за рік, звісно, так само. Так само можна подивитися, ось тут є вологість, як змінюється вологість. Тобто бачимо, що сьогодні десь, починаючи з ночі, була висока вологість, пішла нижче, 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 і зараз становить десь 69% на 8 годину. Плюс можна по місяцям це теж дивитися, як це буде відбуватися. І так далі. Тобто дуже зручно, дуже зручний, скажімо так, і сам додаток, і самі датчики. Давайте зайдемо на інший, на прикладі 31. Цей датчик, бачите, підключається по Bluetooth, при тому, що я від нього дуже далеко. Ну, не знаю, як воно повністю вся технологія працює. Він підключений теж був до Wi-Fi. Зараз відбувається підключення до нього через Bluetooth. Бачимо, підключилося, бачимо ну, температуру і вологість на зараз. Тобто 13 градусів в вулику температура, 85 вологість. Чому така висока вологість? Тому що сьогодні проливав. Проливав і, бачите, немає за вчора, позавчора, бо сьогодні тільки його встановив, цей вулик. І бачимо, що десь я цей вулик проливав десь ось якраз у третій. Да, була підвищена температура, бо збільшилась вологість, вони випарювали. Ось, і вона потрошечку, бачите,